Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Власне, територію Україною контрольованої Херсонщини зараз, якщо так можна сказати, пробачте за таке складне формулювання, намагаються розширити представники і воїни українських сил оборони. Значить, Зе Се У розширюють відбитий у ворога плацдарм на лівому березі Дніпра. Це повідомлення від Американського інституту вивчення війни. Вже говорилося навіть про три різні плацдарми і такі певні дії до того, щоб ці плацдарми об'єдналися. Ну і, відповідно, були навіть поодинокі повідомлення про можливості перекидання якоїсь техніки, тобто не лише там озброєні спецпризначенці морпіхи, а вже, можливо, туди надходить і якась важка техніка. Що ми маємо розуміти про ситуацію там, не з військової точки зору, а от, наприклад, з того, як це сприймають окупанти?
Так, останніми, останнім часом ми бачимо майже щоденну інформацію від Американського інституту вивчення війни. Сьогодні з'явилася знову така інформація щодо населеного пункту Підстепного. І це населений пункт, який знаходиться біля пойми Піщанівки, якраз між Олешками і казачими лагерями по узбережжю Дніпра. Це такий район, там де плавні, а далі йде Олешківський ліс, ну як його називають, тобто ліс, і ці населені пункти якраз знаходяться між козачими лагерями і Олешками. Про пойму і Піщанку ми чули знову-таки від Американського інституту вивчення війни вже тривалий час, і паніку російських воєнкорів, і те, що саме в цих населених пунктах закріпилися і проводять свої дії сили спеціальних операцій. Тоді з'явилася інформація вже і підтвердження від оперативного командування «Південь», що сили спеціальних операцій виконують певні завдання на лівому березі, але коментарів і детальних роз'яснень поки що ні від Генерального штабу, штабу, ні від командування оперативного «Південь» ми ще не чуємо, і вони просять зберігати інформаційну тишу, тому ми посилаємось виключно на ті публіч, публічні інформації, які є, які тривають, які ми можемо обговорювати. Треба розуміти, що якраз перше обговорення того, що наші хлопці з'явилися на лівому березі, це був так званий плацдарм біля Антонівського мосту в районі Дач між, між річкою Конко і Дніпро за Антонівським мостом на лівому березі, але до річки Конка до вже фактично Олешок. І цей плацдарм, знову-таки, з посилання на Інститут американського вивчення війни, продовжує утримуватись нашими збройними силами, і це райони дач, вони контролюються на сьогоднішній день, не можна сказати контролюються, але вважаються сірою зоною, тобто це означає, що там немає щільної присутності окупантів, а відповідно ще наші спецпризначенці виконують свої завдання і утримують ці позиції. Надалі з'явилася інформація по поймі Піщанки, і відповідно сьогодні підстепне це розширення якраз саме тут позицій до козачих лагерів. Ну і відповідно вже Кринки, це за козачими лагерями, вже ближче до Нової Каховки. І знову таки навіть з сьогоднішнього повідомлення по Кринкам, аналізуючи повідомлення російських воєнкорів, Американський інститут вивчення війни робить висновки про те, що в Кринках так само позиції продовжують утримуватись. А це, в свою чергу, все разом змушує окупантів підтягувати свої резерви, свої збройні сили, навіть відволікати їх з запорізького напрямку, тому що ось вже ці точки на лівому узбережжі Дніпра, ці плацдарми вже є для окупантів ну, майже критичними з точки зору інформативної паніки і з точки зору, скажімо так, стратегічної інформативної інформації, бо окупанти панікують, і окупанти, і ця паніка відповідно, і ця паніка відповідно розноситься, в тому числі і серед цивільного населення. Ну, а бої, які йдуть в Кринках, то їх вже чутно і в Новій Каховці, і люди про це говорять, і в окупації, і це є певною надією для людей. А окупанти змушені тривати.
Ну, власне, звідти навіть я секундочку переб'ю, але вже з'явилися навіть відео з полоненими російськими зеками з оцих підрозділів «Шторм Зет», і вже там з українського боку, е, значить, група «Інформаційний спротив» пише, що принаймні дві роти «Шторм Зет» е, окупанти туди вже кидають. От, власне, біля, якраз біля села Кринки їх брали в полон.
Так, так. І ми бачимо, що окупанти змушені знімати з інших напрямків, і якраз з Запорізького напрямку, який є стратегічним, на сьогоднішній день окупанти змушені <clears throat> кидати туди, знімати резерви і кидати саме на утримання плацдармів на узбережжі лівого Дніпра.
А, окей, а тоді давайте проаналізуємо ще одне повідомлення, цього разу від Головного управління розвідки. На окупованій частині Херсонщини є інформація про те, що росіяни мінують стратегічні об'єкти. Це значить газорозподільчі станції, електропідстанції, інші об'єкти критичної інфраструктури. Просто такі речі зазвичай траплялися, ну, по нашій пам'яті цієї великої війни, коли окупанти готувалися до жесту доброї волі. Що про це розказують місцеві, яка є про це інформація?
Ну, про це інформація з'явилася сьогодні від Головного управління розвідки. Щодо повідомлень від місцевих, то такої інформації чутно не було ще. Ну, відповідно, це ж ми розуміємо, що це секретна інформація, якщо це роблять окупанти на сьогоднішній день на об'єктах критичної інфраструктури, які є під охороною окупантів, то треба розуміти, що якраз вони, ну, для окупантів є важливими. А якщо аналізувати те, коли вони перебували на правому березі і відходили з правого берега, а це відбулося одинадцятого листопада минулого року, то відходячи, окупанти підривали за собою абсолютно все, що можна було підірвати. Це якраз і стосувалося і критичної інфраструктури. Жоден міст не вцілів на правому березі, там, де знаходились окупанти, бо відходячи, окупанти підірвали кожен міст, кожен місток через канали, через річки, через балки. Було підірвано абсолютно все. Навіть телевежа була підірвана і е, впала в місті Херсоні. І це стосується в тому числі і критичної інфраструктури, бо і місто Херсон, і вся правобережна частина Херсонщини, вся інфраструктура була знищена окупантами. Це і лінії електропередач, це і мобільний зв'язок, це інтернет-зв'язок. Тобто, ну, окупанти нічого нового не придумують, вони йдуть виключно своїм сценарієм. Ну і якщо таке повідомлення з'являється, то тобто ця вже паніка, яка перебуває по ось цим плацдармам на лівому березі, вона вже розповсюджується і на всю лівобережну частину Херсонщини. Я також хочу зазначити, що вчора ще за повідомленнями Міністерства внутрішніх справ була рекордна кількість керованих авіабомб, яких окупанти випускали по правому берегу, і відповідно по обласному центру це вісімдесят сім керованих авіабомб окупанти випустили за позаминулу добу по Херсонщині правобережній. З них дванадцять снарядів було випущено саме по Кринкам, саме по цьому населеному пункту, який ми обговорюємо і який знаходиться на лівому березі, там, де знаходяться наші військові. Тобто застосування такої великої кількості саме керованих авіабомб вже по лівобережжі означає те, що їм там дуже сильно підпікає.
Угу. Ну, власне, про те, що нищили окупанти, коли відходили з Херсонщини, <laughs> можу принагідно сказати, що все ретрансляційне обладнання Радіо ен ве окупанти покрали, зрізали навіть антенну, це шматок дрота, і вже далі, після звільнення, наші технічні працівники це досить швидко, як тільки змогли, як тільки там з'явилася електрика, вони це відновили, але ну, не тільки критичну, а й от таку медійну інфраструктуру, тобто Радіо ен ве теж постраждав, постраждало від дій окупантів тоді, коли окупанти відступали звідти. Добре, а тоді що ми можемо розуміти про наслідки цього рекордного бомбометання по правому берегу? Чи є вже якась інформація про наслідки? Якщо вісімдесят сім бомб, окей, дванадцять з них на Кринки, але на правий берег, відповідно, сімдесят п'ять припало.
Так, найбільше потерпало і, і це не тільки позаминулу добу, це і минулу добу окупанти обстрілюють і керованими авіабомбами. Найбільше потерпає Бериславський район і населені пункти вздовж узбережжя Дніпра. Це там і Новоберислав, і Тягінка, і Нова Тягінка, і Отрада Кам'янка, все, що знаходиться вздовж узбережжя Дніпра, Веселе. Від Берислава і майже до міста Херсона по правому берегу окупанти зносять абсолютно всі населені пункти. І саме тому там оголошена вже обов'язкова евакуація. Особливо це стосується родин з неповнолітніми дітьми. Всі види артилерії, зброї, мінометів, тобто все, що можна застосувати. І ще й додали використання ракет. Так, однією з ракет там було, було влучання в п'ятиповерхівку, і просто вона там знесла декілька етажів. Слава Богу, вдалося уникнути жертв серед цивільних і постраждалих. Єдине, там психологічні травми люди отримали, і неподалік жінка отримала телесні травми, але люди хоч вижили в п'ятиповерхівці. Це, ці удари застосовуються здебільше по багатоповерхівкам, приватному сектору, просто зносять дома, зносять лікарні, зносять школи, зносять всю інфраструктуру, яка тільки є, намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. Тобто, вже, знаєте, не, не можна сказати, що щось більше страждає, щось менше. Просто якщо оглядати на кількість обстрілів, а ця кількість обстрілів, там, якщо раніше там вона коливалась від дев'ятсот, від двохсот п'ятдесяти снарядів до п'ятисот на добу, п'ятсот це було максимум, то сьогодні менше п'ятисот просто не буває. п'ятсот, шістсот, шістсот п'ятдесят снарядів випускають. А разом з цими снарядами керовані авіабомби, ракети, ударні безпілотники, просто безпілотники, які скидають вибухівку. Тобто Ще й руйнування значно зросли внаслідок цих обстрілів, бо якщо ми раніше фіксували там здебільшого мінометні обстріли, то зараз це і керовані авіабомби, і ракети, і важка артилерія, тобто зараз руйнування набагато більше, а ще й обстрілів набагато більше.
Добре, давайте тоді обов'язкову частину проговоримо. Потреби місцевого населення, чи доїжджають їжа, ліки, якісь там санітарні речі необхідні. Наскільки з цим зараз проблемно на Херсонщині і в самому обласному центрі?
Ні, ну, ви знаєте, забезпечення, якраз гуманітарне забезпечення на сьогоднішній день воно є. Всі міжнародні фонди, благодійні організації на сьогоднішній день працюють в місті Херсоні. Це там і приватні, і волонтери, і державні, і співпраця між державами, і співпраця між різними регіонами України, бо кожна область взяла шефство над тим чи іншим населеним пунктом, там і відбудовують оселі тих людей, хто повертається, якщо це не стосується населених пунктів вздовж узбережжя Дніпра, які глибше від узбережжя і більш безпекові є для проживання на сьогоднішній день, а також забезпечення якраз їжею, водою. На сьогоднішній день вже там оголошені тендери про нові скважини по населеним пунктам для, для того, щоб забезпечити людей питною водою, внаслідок якої не стало в скважинах із-за падіння рівня ґрунтових вод і внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, то на сьогоднішній день там вже оголошуються тендери і роботи по проведенню там буріння нових скважин, нових водогонів. Тобто робота триває. Робота триває і в обласному центрі. В обласному центрі зараз триває підготовка до опалювального сезону. Треба розуміти, що є багато, багато поверхівок, в яких залишилось дуже мало людей. І на зараз складні питання постають перед тим, що треба опалювати там всю багатоповерхівку, а в ній проживає там до п'ятнадцяти відсотків від тієї кількості квартир, які є. Там легше з приватним сектором, хто має індивідуальне опалення, там ситуація там легше, і газопостачання на сьогоднішній день є, а захист критичної інфраструктури, ці роботи ведуться весь час, ще з літа починаючи, і закривається там і бетонними спорудами, і там іншими захисними спорудами саме критична інфраструктура для того, щоб можна було безперебойно забезпечувати теплом саме громадян і херсонців. Але є такі райони, до речі, як мікрорайон Острів, то там ситуація набагато гірша, тому що він найбільше потерпає від обстрілів, він знаходиться безпосередньо в Дніпрі, та й там навіть ще деякі дома не підключені до енергопостачання ще з моменту підриву греблі Каховської ГЕС. А постійні обстріли не дають цю можливість зробити. І людей там максимально мало залишилось, хоча залишились люди, незважаючи на ось ці всі складнощі. Тому питань і проблем дійсно дуже багато, але вони, там, скажімо, поступово так.
В робочому порядку якось вирішуються. Добре, тоді про ще одну цікаву інформацію. Центр національного спротиву повідомляє, що, значить, вони дістали дані про те, а хто саме служать у так званих добровольчих батальйонах імені Маргелова, імені Судоплатова. Це, значить, те, що створено на окупованих територіях Запорізької і Херсонської області. Значить, вони туди, типу, набирали місцеве населення, що от воно все таке добровольче. Але з цього добровольчого, з загального складу лише сім відсотків військовослужбовців. А це громадяни, власне, цих територій. А все решта – це завезені росіяни. Якось так не дуже з добровольцями склалося на, на Херсонщині, на Запоріжжі. Що ви можете про це сказати?
Ну, по-перше, треба розуміти, що цей добровольчий батальйон Маргелова в Херсонській області, про який оголосив гауляйтер Сальдо, він оголосив ще тоді, коли перебував в Херсоні. Це там більше ніж півтора роки тому. І він оголосив про створення цього батальйону як, скажімо, просто пропагандистський батальйон. І ще з того моменту вони там когось почались набирати. І коли окупанти забиралися на лівий берег, з правого берегу із обласного центру, то ось та кількість людей, яка була, ну, скажімо так, в лапках набрана, це ж ми ж розуміємо, що це там колаборанти і наближених до колаборантів, бо їм треба було зробити картинку, що начебто там хтось є. Ось вони і перемістилися на сьогоднішній день на лівий берег. І це і є значна частина тих людей, яких рахують в семи відсотках. На лівому березі окупанти розгортають на сьогоднішній день мережу військкоматів, бо згідно їх законодавства кожен, хто отримав російський паспорт, громадянин Росії, має стати на військовий облік, хоча окупанти там лякають людей, що ви хоч і не отримали російський паспорт, коли ви перебуваєте на території Росії, як вони кажуть, після референдуму тут і після приєднання тут Росія, тому ви автоматично, якщо прописані тут, то є росіянами. Тобто, хоч у вас і немає російського паспорту, але все одно ви маєте прийти в військкомат. І цю мережу військкоматів вони розширюють, але людей набрати не можуть. Примусової мобілізації там поки що немає, таких сигналів не йде з лівої сторони.
Але навіть і бажаючи вставати на ось цей військовий облік, незважаючи на всі залякування там штрафами і так далі, так само відповідно і немає. А ті, хто подалися до цього батальйону спочатку, там на лівому березі окупанти набирали в окупаційну поліцію, і для них першочерговою задачею було набрати людей в окупаційну поліцію, ну, яку вони використовували в тому числі і військових цілях для супроводжування колон, для блокування на блокпостах. Тепер, відповідно, стоїть задача на зараз збільшити ряди ось цього добровольчого батальйону Маргелова і доводячи людей до, скажімо так, межі гуманітарної катастрофи. Ну, а фактично зараз, уходячи в зиму, вже люди все менше і менше мають можливості для існування, бо немає городини там і так далі, запаси певні закінчуються, в кого вже повністю закінчились, то єдине, що вони пропонують, іти їм ось ці так звані батальйони. Люди розуміють, що це батальйони і оця окупаційна поліція, і окупаційні органи влади, бо іншої роботи просто на сьогоднішній день на лівому березі не існує. Тобто ось таким чином окупанти, довевши людей до голоду, змушують йти до них начебто в ось ці батальйони. Хоча вони розказують, воювати ви не будете, там різні байки і все інше. Хоча ми ж розуміємо, що для окупантів якраз ось люди з окуповані, з окупованих територій це і є фактично розходний матеріал. Тому ми застерігаємо людей, що ні в кому разі це робити не треба. Ну, а якщо вже є безвихідна ситуація, то все ж таки краще виїхати. Можливість ще виїхати є. І якщо вже змушують, чи припікає, чи немає можливості вже, там, скажімо, уходити від цих батальйонів і окупаційних органів влади і поліції, то краще все ж таки виїхати з окупованої території, і така можливість ще є через Крим і інші країни.
Ну, власне, така можливість є. Добре, ну і на фінал, напевно, у нас хвилинка лишається. Що ми можемо знати про опір на тимчасово окупованих територіях? Можливо, є якісь нещодавні факти, якими могли би ви поділитися з, з нашою аудиторією?
Ну, опір на окупованих територіях він завжди був, він завжди потужний, завжди триває, і незважаючи на так звані фільтраційні дії окупантів, які вони проводять постійно на, на лівому березі Дніпра, на окупованій частині, вони проводять обшуки, шукають постійно партизанів, шукають тих, хто може бути в партизанському русі, але час від часу з'являються листівки по переслідуванню колаборантів, час від часу і підриваються і колаборанти, час від часу е, лунають все ж таки там підриви в окупаційних органах влади, як, як і в Генічеську колись підірвався військкомат, перший військкомат, який тільки почав працювати, але він згорів. Ну і відповідно всі точні відпрацювання, такі як, наприклад, нещодавно на Арбатській стрілці саме в пансіонаті «Аура» був знищений штаб військових Російської Федерації. Це ми розуміємо, що це якраз робота.
Не могло статися без когось місцевого, який точно дав інформацію. Дякую вам дуже за розмову. Дякую за те, що підключилися до ефіру. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Пауза.